Вами знову я, Asia Games, і сьогодні я знайшла собі таку міні-Масю. І сьогодні у нас отаке відео. Зараз починаємо, я зараз зроблю маленький румтурчик такий, невеличкий. Ось такий у нас вхід. Отут ми привітались. Єма. Єма! О. <clears throat> А тут проста кімнатка така для гостей. Тут у нас ванна. Тут в нас отаке, отаке, коротше, ну, така кімнатка така дитяча. Ось тут я сплю і моя Мася. От тут, в такій колисочці. Я її зараз обустрою, покладу їй тільки планшетик. І покладу тумбочку, якщо хватить пропсів мені. Бо в неї пропсів вже нема. А у мене я не знаю, чи мені зараз хватить ще їй на поличку. Ні, а. Хватай? Не знаю. Так, заберу. Ой, йо-моє. Так, заберу це і покладу. Хм. Покладу планшетики і агушку. Агушу. Агушу. І ще отакий світильник. Такі штучки. От це покладемо. Або ні. А покладу їй маленькі лампочки. Ось тут, ось так. Щоб їй світило. Ой-о. Во. Красиво, нормально. Коротше, Мася, ти їсти хочеш?
Хочу.
Ти ходи на ручки. Сідай. Я тобі зараз кашку покладу. Ого, хтось банку грабив. Во, і гамай. А я собі кухню обустрою.
Все, в мене ліміт. Декорацій дом. Хати. Тут ще ліміт. Хати тільки. А так я ще можу покласти. Давайте я покладу назад ось цей світильник. Так, ой, йо-майо. Так покладу в кухню вже щось. Мені треба в кухню теж чогось треба. Та блін, я хочу це забрати. Угу, вилізай з крісла тоді. Хм, покладу собі. Є такі нарізки, коротше, таке нарізане, знаєте. Зараз. Так. Боже, я в дитячу зайшла. Так, ми йдемо сюди, ми стаємо і кладемо. Во. Масі я вже поклала тут брукіос, її улюблену кашку. У нас красива хата вийшла на двох, на два пропси. Ну, на, на е, маськи пропсів і на мої пропси. Може, давайте маськи заберемо ті світильники, навіщо їй? Вона має ось цей, вона все бачить. І вона плюсу і так темноти не боїться. Хочу покласти собі просто ось цю штуку якусь. Бо тут, бачите, є місце вільне. Я можу ось тут покласти. Хм, красиво виглядає навіть.
Мама, я пішла спати.
Це що? Йо-має. Угу. Оце я не розумію, сильно не зрозуміло було. Ніби щось скосило очі. Так, покладу собі кофейну, кофейну машинку сюди, ось сюди ми. Покладу ще пакетик з продуктами. Пакетики з продуктами сюди ми. Е, що туди пішли? Ви офігели? Вже пакетики якісь. О, сюди. Все. Ну так я обустроїла красиву хату. І моя Мася. Мася обустроювала вхід. Ой, я забула хату закрити. Мася обустроювала хід. Мені, ма, мені май... Ну, вона тільки ніби вхід обустроювала, так? Чи... А, ні, вона мені ось ці штучки обустроювала. Це Мася мені обустроїла. А, так далі це все я. Оце, оцю арку я. То всередині кухні я. Це я теж, це я теж, це я теж. Арку ось цю там, де я привіталась, то я теж. Е, своє ліжко я теж сама обустроювала. І її ліжко я сама обустроювала. Ось таке в неї ліжко маленьке таке, красиве, миле. Хм.
Коротше, ну така у нас хата. Такий румтурчик. Мені подобається моя кухня дуже. Ну і можна от так заходити. Тут є дірки, от так можна заходити. Це щоб Мася просто не ось тут не пригала на стіл, бо вона може пригнути і обжег, і обжежтися. Ну, типа, зробити собі опік. Тут пакетики. Мася!
Я що?
Ходи, їдемо, погуляємо, пошопаємося. Почекайте, я хочу ім'я собі зробити.
Прибігли.
Ну, бачите, мене нічого там не бачите навіть. Ну, не бачите тут ніки прості блогерів. У мене тут отакі, коротше, коди. Це коди на ці, коротше, бачите? У мене ось, ось так. Все. Ходимо сьогодні на ручки. Взяла Масюньку на ручки.
Ну, ти можеш піти вот это такое в колес.
Та тихо. Такс. Ми йдемо і закриванькаємо хату і кладемо бібіку машину. Угу. Кладемо машинку. Нашу, нашу хату. Заходи в машину. Ти зайшла?
Угу.
Поїхали, пошопимось чуть-чуть. Я ж люблю шопінг. Мені треба пошопитись. Ой, мені дівчинка зайшла. Так, йдемо в магазин одягу, спаркуємось. Йдемо запаркуємось коло садочку, а так підемо вже в магазин одягу. Там немає парковки просто. На дорозі не, при... не можна вставати, бо зараз буде штраф за те, що ми стали на дорозі. Так. Все, давай, віддай. Я тебе візьму на ручки. Стоп. Взяла на плечки. Ой, я тебе маю взяти на плечки. Все, давай. Ніхто не їде. Можна йти. Потім зайдемо ще сюди. Я хочу собі каву купити, але... Ем, добрий день. Нікого нема чомусь. Може, може вона кудись відійшла. Так, Масюнька, що тобі купити?
Я хочу платить.
Кого?
Платить.
Платтячко? Зараз йду в відділ з платтячками. Та той відділ з платтями. А, ось він. Відділ з платтячками. Угу. Ні, ні. Ось це будеш носити?
Лежати?
Так.
Ну, давай, мама.
Ніби я взяла платтячко і да, і по... Все, я, Масюнька, переділа Масюньку. Давай.
Ні. Але Емілія, а, Зюзя моя, це тобі платічко на випускний садочку я вибираю, то воно буде довге. Ой, ну таке може, ні, воно не красиве. Якесь. Мені здається, бо це саме найкрасивіше.
Да.
Давай кажи.
Да.
Угу. Добре, купуємо його. I wanna go, I wanna go for a ride. Hope the music can rock your body. О, все. Добре. Все, йдемо, йдемо, коротше, щось я собі хочу купити.
Мгм.
Тобі ще капчики треба якісь купити на випускний, а то тебе той, всі, всі капчики не підходять.
Так. Мама, ой. Давай якісь шортики давай.
М, Зараз ні, почекай. Нам потрібне, ду- Нам потрібне саме найбільше плаття і шорт. Ой, які шортики. Колготки тобі ще купи. Бо у тебе буде випускний. І ще треба капчики. Я хочу тобі білі босоніжки зараз за- той заказати, але там їх розкупили вже. Треба тут купувати в Брукхевені. М, Во, тут відділ з капчиками. Во, диви, які красиві чобітки.
Мам, давай примерим.
Ходи, я м, приміряємо. Заходи. Давай. Ніби я з тебе скинула чорні капчики. Ти що наділа? Ти що? Ніби я з тебе скинула чорні капчики. І носочки білі. І той, ребятушки.